У нас найбільш, найбільш об'єктивні новини. Ну, це правда. Що стосується, що стосується е, там, тих е, програм розслідувань, комусь вони не подобаються, я би їх робив би трохи інакше, але нас ненавидять.
Вони самі подивляться.
І тому замість дев'ятисот, а тим більше там, того, що нам, ну, за законом нібито мали би заплатити, виходячи з тієї реформи, яку ми маємо здійснювати, нам зрізали до семисот. Це елементарно. І доки ти нікому не підкоряєшся, доки ти не, нікому не лижеш, перепрошую, так, до тебе так і будуть ставитися. Це Київ.
Я, я зараз просто скажу.
Я не знаю, як у Львові.
Не цитуйте Аласанію.
Можливо, у вас, у вас у Львові там якісь інші звичаї. У нас в Києві так. І ми не будемо нікому підкорятися, навіть якщо це буде мати ось такі наслідки. Для того, щоб зараз, ну, елемент, от повірте мені, ну, елементарно зараз піти в адміністрацію, лизнути, і наступного дня будуть півтора мільярди. Але для цього не треба було робити телебачення суспільне і радіо суспільне. Просто от не треба.